Зараз ми заходимо до будиночку. Бачимо віранду, вся під склом. І проходимо до будинку. Зайшовши до будиночку, ми бачимо простору вітальню, кондиціонер. Загалом то в будинку два кондиціонери. Окремо у нас знаходиться вхід в кухню і сама кухня. Все новеньке, новий двоконтурний котел. Вікна якісні двокамерні. В будинку зроблений гарний якісний ремонт. Приходимо далі. Тут ми маємо коридор, поли ламінат, заходимо до ванної кімнати. Ванна кімната з душовою. Проходимо далі. Шафа купе. Здорова на весь коридор. І вже з цього коридору ми маємо геть окремі кімнати. Простора спальня. В спальні йде гардеробна кімната. Перегородки тут цегляні, поли ламінат, стеля потягнута, все в ідеальному стані. Далі проходимо. Маємо ще одну також доволі простору кімнату з гарним якісним ремонтом. Повторююся, будиночок у нас глинобитний, обкладений цеглою, утеплений пінопластом, добудова у нас цегляна, будинок перебудований, в будинку зроблений якісний ремонт, поли ламінат, стіни все вирівняно в ідеальному стані, вікна якісні двокамерні, до будинку підведено світло, газ, вода, виведена каналізація та заведена вода із власної свердловини. Зараз бачимо кімнату. Будинок в хорошому свіжому ремонті. Чекає на нових господарів. Дякую.